Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Ми їдемо далеко в село. Є час відповідати на питання. І Оля зачитує одне з ваших питань. Давай.
Просять розказати про те, як попав в США.
От.
Ще хтось не знає?
Як я попав в США? Ну, люди ж приходять нові на канал, не знають. У мене є під цим. Ну, так, почну, значить, того, що в мене під кожним відео є ссылка на мій блог, де я відповів уже на самі часто задані питання. І серед них і питання, як я попав в США, звідки я приїхав і так далі. От, тому, якщо захочете детальніше почитати, можете переходити по цій ссылці. От. Ну, а в двох словах. Приїхав я в США, приїхали ми з Олею на початку 2011 року. Ми виграли в Green Card лотерею, як ми ще навчалися в університеті. От, самі ми з Рівного. От, часто, да, кажу, от.
Дуже.
Ну, про Америку якось давно я думав ще, як малий був, що от класна країна, там фільми, музика. Я от взагалі все американське фільми. Я російські фільми не любив. Я американську слухав. Музику так само я американську любив. Ну, але ніколи в мене не було такого, що от в Америку можна просто взяти і поїхати жити. Для мене це було щось таке нереальне. Я навіть не мріяв про це.
Як Діснейленд.
Да. І, здається, у 2008-му вийшла передача цього Ургант і Познер, як вони по Америці каталися, одноетажна Америка. І я подивився цю передачу, і от після цієї передачі я от дуже в мене появилось бажання, якось я зрозумів, що Америка не настільки вона вже й далеко, що туди можна от поїхати. І там можна класно жити. І от тоді я дійсно загорівся цим ділом, ну і взагалі загорівся тим, що в Україні нема що робити, треба звідти їхати. От, я і Канаду думав, і про Австралію думав, ну взагалі хотів емігрувати.
Просто почнемо з того, що приходив час до того, що ми закінчували інститут і ми не знали, чим себе зайняти в тій країні.
Ну да, робити за 800 чи за 1000 гривень по спеціальності.
Роботи особо ніякої немає, хорошої перспектив ніяких немає. Грошей на якийсь бізнес теж немає.
Ну, і взагалі не хотілося. От, ну, я не хотів там жити, от мене все бісило, мене люди бісили, обстановка, культура не бісила, але те, як люди себе ведуть, культура людей бісила, да, от.
І бажання не було. Культура людей.
Ну і якось я випадково натрапив на листівку якоїсь компанії, яка заповняла ці лотереї. Якось я почитав цю листівку, але потім я про неї забув. Ну це ще, мабуть, було до того, до передачі цієї. І якось, як після того, як я подивився цю передачу, я згадав, що десь я бачив оцю листівку, що десь хтось якось там, якась лотерея Green Card. І я зайшов в інтернет, я погуглив, я знайшов, здається, форум «Говорим Про». На ньому я прочитав уже більш детальну інформацію про лотерею, що це взагалі таке. Ну і отак, перший раз, здається, я був тоді на четвертому курсі. Це який був 2009 рік. Я подав заявку, я так чекав виграшу, чекав, чекав і не виграв.
І не дочекався.
От, оце справа, це апельсинові ці плантації. Якщо вам видно. Зараз немає, вони... Да, зараз не сезон, вони зимою достигають.
Сезон після Нового року.
Оце ми їдемо по селах, і тут вон теплиці, вон поля. От, перший раз пролетів, ну а потім п'ятий курс. На п'ятому курсі я вже почав працювати. По спеціальності я працював, і цікаво мені було, ми малювали поля для гольфу. Ну, тобто, не то, що малювали, ми... Хоча ні, це була не моя не перша робота. Спочатку я працював на поляків, для них... Пташечка. На польську компанію працював, ми для них типу кадастр робили на картах. Земельні ділянки малювали. От. Ну і заробляли нормально, робота була за комп'ютерами, цікаво мені було. Ну і нам платили за роботу, не за години, а за роботу. От. Робота в дві зміни, тому деколи приходилось замість пари йти на роботу, гроші заробляти. Ну і працював добре, заробляв нормально, в принципі, для України тоді на той час. Ну, для України, не знаю, як для всієї України, в Києві, мабуть, це було ненормально для Києва. А для Рівного тільки пару сотень доларів в місяць заробляв. Це в 2009-му, 10-му.
Були місяці, що майже 1000 доларів.
Ну да, були навіть місяць чи два, де я майже тисячу вже заробляв доларів. От. А
Останні. <laughs>
Ну, але, ну і плюс уже університет закінчували, весілля вже ми до весілля готувалися. Ну і в 2010-му знову я подав осінню. Ні, не 2000, перший раз у 2008-му подав, другий раз подав у 2009-му. Це був початок п'ятого курсу. От, потім диплом і підготовка до весілля. Я взагалі забув про лотерею. А, і гроші всі на весілля збиралися, не було лишніх грошей на те, щоб в Америку їхати. Ну і тут в двері хтось десь постукав, але ніхто не зайшов. Я думав, може там сестра чи батьки прийшли додому. Але ніхто не зайшов. Я відкриваю двері, а там це такий помаранчевий конверт торчить в дверях. І це був 2010 рік. Це лотерея була ДВ 2011. Це був останній рік, коли ще KCC, Kentucky Consular Center, розсилав конверти з виграшами. Не просто перевірять онлайн, а тоді ще конверти розсилались. Ну, у мене руки почали трястися, що от з Кентакі письмо прийшло. Ну і все, прийшлось нам перенести весілля, бо ми запланували на осінь весілля. Ну, а щоб поїхати в Америку разом, он знов справа апельсинові ці поля. Щоб поїхати в Америку разом, треба було одружитися до того, як відправити документи в Кентукі, щоб вже відправити документи як сім'я. Щоб на двох віза була. От. То ми...
Без от.
Ну, Оль, краще я буду говорити от, ніж ти будеш мене перебивати, і ми ще будемо з тобою говорити, чи з от, чи без от говорити. Так буде швидше. Відправили ми документи після того, як розписалися. Розписалися ми в той самий день, коли в нас був випускний в університеті. Ми прямо з ЗАГСу на випускний поїхали. Ну і там, мабуть, всі одногрупники подумали, що ми вже там цей бейбіка зробили, що так швидко розписалися. Без весілля, без нічого. Але ні, ми просто в Америку. Щоб в Америку двом їхати, то ми так швиденько зганяли. Ну, а саме весілля, вінчання і гулянку, п'янку так і лишили на осінь. От, нас потім консул питав, а що ж це ви розписалися після виграшу? Ну, я йому кажу, що навіть не то, що я йому кажу, він сам спитав і сам відповів, типу, що розписалися, щоб разом їхати. Кажу, що да, що от на осінь планували весілля, а тут виграш прийшов, ну і ж разом же ж хочеться їхати. От і розписалися раніше. Ну, окей, все нормально, я йому там ще альбом показав з весілля, де там куча гостів і так далі. Що це все не фейк, що в нас дійсно от весілля було. І фотки попередні наші показав, що ми зустрічалися ще до того, скільки там, 4 роки.
Три.
Чи 3.
От, отак ми і приїхали в США. Це в 2009-му я подав заявку на анкету. В 2010-му прийшов виграш. І на початку 2011-го ми прилетіли в США, спочатку в Орландо. Все ніби, да?
Я теж виграла.
На це. А, да, і Оля теж виграла, але ми не знали, її конверт не пройшов, десь загубився. А після того, як я виграв, ми потім онлайн навіть і не перевіряли її виграш, бо тоді треба було... Тоді в травні приходили конверти, а онлайн перевірити можна було тільки в липні. То ми вже і за весіллям, і за цим всім забули, і так і навіть і не перевірили. Ну, ми вже відправили документи на нас двох від мого імені. А прийшли на інтерв'ю, а консул нам каже, а ви знаєте, що Оля виграла? Ні, не знаємо. Каже, да, вона теж виграла. Ну так, такі ми везучі, двоє виграли лотерею один рік. От, ну але.
Можна було за тебе заміж не виходить. За тебе поїхала б в Америку.
Ну, да, вийшла за мене тільки за те, що в Америку їхати.
Ну.
Отакі діла, отак так ми попали в Америку. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Хай всі знають, як можна в Америку поїхати. А, ще що хотів сказати. От, вже в той рік, коли вже документи відправились і чекали ми інтерв'ю, от мене й до того вже починало там в Україні все бісить. Оце хамство, от мусор, це, що люди ходять на мусор, викидають сміття прямо на вулиці. Там на природу приїдеш, а там сісти нема де, бо засрано все. От все це починало мене ще тоді бісити. А після того, як я вже зрозумів, що от все, ще трошки і поїду в Америку, ну мене взагалі, я вже не міг в тій країні знаходитися. Настільки мені все вже там осточортіло. В тролейбусі десь там на роботу їду, до зупинки під'їжджаємо, я підходжу до дверей, двері відкриваються, і ці бабульки і вже прям пруть всередину. Ну чого ж ти преш? Ну не поїде він без тебе, дай спочатку людям вийти. Ні, їх там 5 цих
Самих главних бабульок.
з цих бабів, які ще там сиділи, наркоманів і проституток обсуждали, десь за хлібом в другий кінець міста їдуть. Ну чого ти, чорта, прешся в той тролейбус? Дай людям вийти. От ні, от оце от така культура, от. Ай, досі це бісить. Це з цією революцією аж в мене якісь такі патріотичні ці проснулися. Я вже зрадів, що люди нарешті більш європейські стали. Але зараз все рівно бачу, що там ну 25% людей трошки порозумнішало, а інші 75% і далі. І взятки беруть, і дають, і сміття на вулицях кидають.
Ой, і знов якось в мене ці всі патріотичні відчуття пропадають. Я радий, що я звідти поїхав, і я туди вертатись не збираюсь. От. Ну, добре тоді. На цьому все. Дякую за увагу. З вами були Діма і Оля. Слава Україні!
Привіт! Як впливає на кредитну історію розрив контракту на апартаменти? Наприклад, апартаменти на рік, а живеш лише 2 місяці.